Привіт! Тут глядачі мені підсказали, як зробити модифікацію ось цього Sound Blaster E5 так, щоб він міг працювати без батареї. Як відомо, в них проблема, що батарея з часом розряджається, не може зарядитися, і Sound Blaster не працює. Я зробив такий мод безбатарейний. Ось тут ми можемо бачити, батарея повністю відсутня, але індикатор рівня батареї показує всі три світлодіоди активні. Також ввімкнуті інші світлодіодні індикатори. Так що сам Sound Blaster перебуває в цілком працездатному режимі. Ось місце, де була запаяна батарея. Після цієї модифікації Sound Blaster, як бачите, споживає в межах 220-240 мА. Але ось я під'єднав навушники і зразу споживаний струм зріс до 400 мА. Від'єднаємо навушники 200 з чимось мА. Справа в тому, що в моїй першій модифікації я використав діод 1N4148, який може працювати на 200 мА, але 400 мА для нього забагато. І я збираюся замінити цей діод на більш потужний. Не так, щоб цих 400 мА йому зашкодили, я думаю, що він зможе працювати, але все-таки краще перестрахуватися і поставити діод з параметрами, розрахованими на цей струм. Ось тут під мікроскопом ви можете бачити першу версію моєї модифікації, яка включає ось цей діод 1N4148. І також отут можна побачити резистор на 10 кОм, який я припаяв між загальною шиною і центральним виводом того, що йшло до батареї. Це був вихід термістора, і для того, щоб контролер міг нормально працювати і не турбував мікропроцесор, я вирішив замінити термістор батареї на цей резистор на 10 кОм. Бачите, діод своїм катодом припаяний до того контакту, де був плюс батареї, і анодом він припаяний до ось цього конденсатора. Тут ми маємо прямий контакт із шиною плюс 5 вольт конектора USB. Ось так виглядає моя друга модифікація. Тут я використав діод 1N4207 у SMD корпусі. Катод припаяний до того, що було плюс батареї, Анод висить просто на solder mask. Маска досить міцна, якщо не сильно її порушувати, і має тут достатньо хороші ізоляційні властивості, але все-таки треба бути обережними. І тут я за допомогою цього емалевого дроту приєднав до плюс 5 вольт від USB кабель, який надходить на цей конденсатор в цю точку. Ось я під'єднав цей Sound Blaster з новою модифікацією. Як бачимо, працює все так само нормально. Всі три світлодіодні індикатори рівня заряду увімкнені. Зараз без наушників споживає 230, 240, 250 міліамперів. І з під'єднаними наушниками струм зростає до 400 мА, 390-400 мА. Ще хочу додати, що я не використовував тут варіант і не пробував його, якщо просто під'єднати плюс батарею до плюс 5 вольт від USB. Чисто з інженерної точки зору він мені не подобається. Навіть якщо буде працювати, ми не знаємо, яка реакція у цього контролера зарядки буде в майбутньому і чи не буде якихось проблем. Ось на цьому, власне, все. Дуже дякую за увагу. Побачимось на наступному відео.